Околиці села Киїнка. 28 лютого 2022 року росіяни обстріляли цю територію із реактивних систем залпового вогню «Смерч». Під прицілом касетних боєприпасів, що розлетілись на тисячі уламків, опинився і поліцейський особливого призначення Андрій Нестеренко. У той день він разом із колегами на цих позиціях стримував ворога, що прагнув захопити Чернігів.
Після першого вибуху одразу зрозуміли, що відбувся обстріл, попадали, де можна було, біля забору. На жаль, не всі змогли підвестись, поранення отримало дуже багато, в частності, ось я знаю, що кажу, що переді мною був заступник командира роти, отримав поранення в руку. Позаду мене був командир взводу, отримав теж поранення в стегно.
Не один день бійцю довелося провести в лікарні. На його долю випали важкі випробування, численні поранення по всьому тілу. У найкритичніший момент, коли будь-хто інший здався б, чоловік знайшов сили жити далі та поступово повертався до спорту. Адже розумів, наскільки важливо ніколи не опускати руки. Цього Андрія і навчила професія поліцейського.
Постійно до повномасштабного вторгнення, крім того, що було несення служби на певних об'єктах, певних нарядах, щодня ми займалися підготовкою. Це була як тактична підготовка, це була і фізична підготовка, це була і вогнева підготовка. Тобто в нас двічі на тиждень були стрільби, стрільби були в тиру, і стрільби були на полігоні. Тобто з більш автоматичної зброї там на полігоні вже стріляли.
Враховуючи важке поранення, Андрія звільнили від служби в поліції. Проте жага служити та захищати Україну не полишала чоловіка.
Працював після того, як вже звільнили мене зі служби на вільно-найомній посаді. Але реформи реорганізації відбувалися з того часу. Рота об'єдналася ще з однією ротою поліції, створився батальйон. Ось, то зараз працюю у батальйоні поліції особливого призначення «Стрілецький» на посаді діловода.
Зараз у поліцейського новий етап життя. Він долучився до ветеранської спільноти «Серцевір» і разом із хлопцями, що під час виконання бойових завдань також отримали поранення, мандрує нашою країною, аби разом з іншими показати силу українських чоловіків на спортивних змаганнях.
Я бачив, що це відбувається періодично в соцмережах, періодично ці змагання, і завжди я там ставив вподобайки, там коментарі писав. І мене запитували, чого ти не приймаєш участь. Сказали зареєструватись, зареєструвався, зібрались, поїхали, виступили. В деяких дисциплінах займаюся в спортзалі, періодично їх виконую, вправи ці, то я розумів, що це таке, а деякі нові дисципліни, там аербайк, веслування, це було для мене нове, це настільки вимотувало після вправи, через кілька секунд ти відчував шалену втому.
Здавалося, що <laughs> все, я більше не можу, але проходить там хвилин 10, відновлювалися сили, і тому у всіх дисциплінах, що там були, приймав участь.
Так Андрію вдалося вибороти 4 призові медалі. І він уже готується до наступних змагань. Переконаний, українці – незламна нація, і перемогти ворогу точно не вдасться.